Він близнюки, вона овен. Чи сумісна така пара? Нагадую, що в астрології для того, щоб подивитись сумісність, недостатньо одного знаку зодіака. Сонце — це тільки его, самоусвідомлення, самопроявлення, ваша самооцінка і демонстрація талантів в світ людям. І це лише про те, як ви досягаєте цілі. Він чи вона. Вона про що? Про чесність, про лідерство, про мотивацію, про справжні почуття, про ненаграність. Він про комунікацію, постійний рух, навчання, про дружбу. Йому це важливо. Через що можуть виникати конфлікти в такій парі? Він потребує постійного спілкування, дружби. Для неї це може бути незвично, незрозуміло. Тому важливо саме пояснити партнеру про те, що важливо, і тим самим уникнути конфліктів в парі. Якщо ви хочете розібрати сумісність із вашим партнером, я вас запрошую на астрологічний розбір вашої натальної карти. Пишіть мені в особисті, з радістю зроблю вам розбір.